Доказ, що пекло в центрі землі і душі там мучаться. Ось моя душа зараз знаходиться у цьому тілі, моєму, і душа, вона реагує, якщо я хворію, чи мені погано, десь некомфортно, вона реагує, душа. А уявіть, якщо вашу душу помістити в центр землі, в пекло, там, де шість тисяч градусів і вище, і якщо їй тут некомфортно на землі, е, в тілі, де ми як у раю, земля була як рай, створена Богом. І Бог визначає, де наша душа буде. Як Він тобі визначив тут, так само Біблія, вона каже, що душа, вона піде в пекло або в рай. Тому давайте вірити в реальність, в інструкцію, яку Бог дав, Біблію, це Слово Боже, щоб знати правду, а не жити в ілюзії. Тому що якщо ти підеш у пекло, там уже нічого змінити не можна. Амінь.